Всім привіт! Це канал Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Сьогодні я хочу продемонструвати перетворювач напруги з 12 на 220 вольт. Зараз я покажу вам схемку, як він працює, цей блокінг-генератор. Перетворювач напруги, можна так сказати, простенький, простий перетворювач напруги з 12 на 220 вольт. Трансформатор у нас з кадрової розвертки, лампового телевізора, ну це взагалі ТВК-110. Це у нас дросель ТВК-110 L2, це він в блокі живлення стояв. А його можна использовать в качестве понижающего трансформатора, также и повышающего в обратную сторону. Но він вообще не предназначений, цей трансформатор, для повышения напруги. Так що я зробив з нього, попробував зробити блокінг-генератор. У мене все вийшло, все працює. Видає він на виході не 220 вольт, а порядка 80 вольт. Що нам понадобиться? Транзистор структури NPN КТ805, як ми бачимо, це NPN. КТ805 BM, база любой мощності транзистор нам понадобиться, любої проводимості, хоч PNP, тільки треба будемо подавати на емітер плюс, це якщо PNP структури, а на середній отвод на трансформатор буде мінус подавати. Це у нас там германієві транзистори, там кремнієві транзистори, но другої структури, тільки PNP. Также можна в желізному корпусі использовать, він даже краще буде по току видержувати, мощніший він і ток буде більше пропускати через себе. Нам понадобиться ще резистор R1 1 кОм. Підключаємо на один кінець виводу трансформатора. Середня точка у нас, ми подаємо плюс. Я тут ще припаяв дросель, індуктивність для того, щоб отфільтрувати напругу. А другий кінець ми підключаємо на колектор транзистора. Емітер у нас мінус. Як працює блокінг-генератор? Зараз я вам объясню.
Получається, на емітер подає мінус, протікає ток через базу і йде через резистор. Наводиться магнітна індукція на другу обмотку, і таким образом передається на другу обмотку напруга. І лампочка у нас світиться. І через колектор у нас тече в обратну сторону, то есть друга половина. Цикл у нас йде, получается, через емітер колектор, йде ток проходить, і потім емітер, база у нас друга половина відкривається. Ну, це я так розумію. Якщо неправильно я об'яснив, як блокінг-генератор працює, то напишіть в коментарях, поправте мене. Я перший раз пробую цю схемку. Може, я не геть точно скажу, як він працює, цей блокінг-генератор в точності. Но магнітна індукція происходить і передає на другу обмотку трансформатора. І у нас лампочка світиться. Зараз я продемонструю, як воно устроєне. Ось у нас є трансформатор ТВК L2. Ось це у нас дросель. Не трансформатор, його можна використовувати як понижаючий трансформатор, так і повишаючий. Ну, повишаючий трансформатор він не годиться. Його можна тільки як понижаючий трансформатор використовувати. Там для блок питания, для простенького. Цей трансформатор по мощності 12 Вт десь. Може 15. Точно я не знаю, не буду говорити. Це так, моє мнение чисто. Оце у нас получается обмотка. Вторична обмотка. А це у нас обмотки первична обмотка. Получается, ми її включаємо наоборот. Це у нас вторична обмотка, а це первична обмотка. І ми з помощью первичної обмотки повишаємо напругу на порядка вище, чем з 12 в переменну напругу у нас в 80 вольт. Що я припаяв сюди? Що у нас, з чого состоїть блокінг-генератор? Транзистор на радіатор можна не обов'язково ставити. Транзистор у нас КТ805БМ в пластиковому корпусі. На радіатор можна не обов'язково ставити, він не гріється. Схема дуже хорошо працює, він навіть не нагрівається, він холодний все время.
Резистор можна 125 Вт, можна 1 Вт, можна 2 Вт, у кого який є. Получається, справа наліво у нас база, колектор, емітер. На базу ми припаємо резистор. Ще плюс в цю схему можна последовательно соединить, ще припаять діод, щоб ограничував ток на базу. Получається, один кінець ми припаємо на резистор. Середня точка у нас дросель ось у нас на феріті. Я її поставив для того, щоб фільтрувати напругу. І другий кінець у нас трансформатора йде на транзистор колектора. І емітер у нас йде на мінус. І з дроселя йде у нас плюс. Зараз продемонструю, як ця схемка працює. Вона працює, я не сказав. Схемку ще раз, кому треба. Зробите скріншот. От 6 вольт працює до 12 вольт. У мене блок живлення 12 вольт 1 ампер. Ось такий блок живлення 12 вольт 1 ампер постійного струму. Зараз ми підключимо схемку і продемонструю, як вона працює. Підключаємо плюс. У нас ось красний плюс на середній вивод і мінус емітера. І ось лампочка у нас світиться. Світиться лампочка ярко. Можна щось підсвічувати. Ось. Ось як воно працює. Лампочка не мерехтить, ярко горить. Точніше світиться, а то всі будуть поправляти горить. Горить, костер горить. А лампочка світиться. Ось як працює перетворювач напруги. Простий блокінг-генератор з трансформатора в качестві, то есть дросель в качестві трансформатора. В кадровій розвертці стояв цей трансформатор. Все, схемку виключаємо. І тільки зараз я продемонструю, скільки вольт у нас переменного напряження на обмотці. Тільки замірять під нагрузкою цей трансформатор.
Щоб було видно.